По зубах це означає, що оцьому недоумку передається ультиматум, де сказано, що якщо ще одна загроза на там Запорізькій атомній станції, якщо ще один обстріл критичної інфраструктури України, якщо ще одна жива душа загине від ваших абсолютно неадекватних дій, вашого, наприклад, чорноморського угруповання не буде протягом 10-15 хвилин. І ви це чудово знаєте, як це відбувається. Якщо ви повторите цю всю історію, не буде вашого угруповання на території України, тому що ми його просто-напросто фізично знищимо. І повірте мені, саме після цього таких обстрілів більше не буде, тому що Путін розуміє, що йому не по зубах не лише Україна, вірніше, не лише НАТО, а навіть і Україна не по зубах. Тому якщо йому колективний Захід в особі НАТО чітко і ясно продиктує умови, то нікуди він з цього підводного човна не дінеться. Питання лише в тому, що наші дорогі західні партнери продовжують боятися своєї тіні, продовжують боятися показати йому кулак, яким вони ці зуби в нього повинні насправді вибити.
А що має повинно, не дай Бог, статися для того, щоб вони ці зуби вибили такі, щоб вони не боялися своєї тіні, як ви кажете? От, тому що ми перед цим з вами.
Та вже все сталося, пане Юрію. Пане Юрію, вже все сталося. Більше нічого не може більше статися. Іде геноцидна війна на знищення країни і нації. Що ще потрібно? Потрібно ще кинути на Київ атомну бомбу чи що? Ну це вже, розумієте, це вже переходить край оцього дипломатичного цинізму. Розумієте, не можна за цими формулами не розуміти і не бачити, що відбувається. І розповідати, що ми будемо з вами до кінця. До якого кінця? Нашого кінця? Чи якого кінця? Ну це просто, вибачте, я сьогодні в Твіттері написав, це або просто глупство, або цинізм, якому вже немає межі.